Вітаю, друзі! Слава Україні! Героям слава! І в нас сьогодні шістдесят п'ятий вже випуск нашої спільної рубрики «Діалог – ВІДВЕРТО», де теми визначаєте ви. Ну, зараз перша половина дня, тому, відповідно, вона на своєму місці. Я просто відразу застерігаюся, що іноді, коли мені не вистачає натхнення на свою власну якусь тематичну програму на вечір, я просто ввечері, щоб не втрачати час, щоб не, щоб не накопичувати боргів з вашими питаннями, я так само проводжу ще один запис відповідей на ваші запитання. Я думаю, що це правильно. І другий момент. А, ну і ще до цього, от сьогодні в нас субота, сьогодні, напевно, знову будуть відповіді на запитання ввечері, тому що основні теми я буду розкривати в іншому місці. Я сьогодні з вісімнадцятої нуль нуль запрошую, до речі, на Дмитро Ньюз Дмитро, Дмитра Макашова, де ми будемо, ну, тем три-чотири розкривати дуже ґрунтовно. От там, там і буде тематичний випуск. А решта, решта – це ті теми, які пропонуєте ви. Ну і, звичайно, щоб задовільнити алгоритм YouTube, що він зрозумів, що е, треба поширювати наш спільний з вами контент трошечки ширше, поза нашим середовищем. Е, дуже прошу, хто не підписався, підписуйтеся, плюс поширення, плюс подобайки, оті дзвіночки, нагадування, е, коментарі – це все, це є все сигнали для YouTube. Я вдячний вам і так за ваші запитання і за те, що ви мене слухаєте і дивитеся. А от це, щоб ширше розходилося і щоб ті люди, які дуже часто отруєні зе-марафоном, могли дістати іншу позицію. Саме наголошую, нашу спільну з вами позицію. І тепер далі. Перед тим, як прийти до відповідей на питання, є дві пропозиції. Я на них відповім поки що негативно, потім буде видно як. Але вони весь час мене підвисають, я весь час до них не доходжу, весь час відкладаю, тому вони вже кілька тижнів висять, тому просто відповім, бо негарно буде. Перше. Пане Тарасе, пропоную замість записта-, запитань вести рубрику пропозицій від дописувачів на тему «Як нам бути?». Особисто я хотів би запропонувати до обговорення декілька подіб-, е, потрібних задумів. Це дуже добре, що у вас є потрібні задуми, і дуже добре, що ви їх хочете якимось чином озвучити. Просте маленьке питання. Озвучення в мене допоможе їм кудись далі піти? Це тільки для того, щоб ви почули їх десь в чийомусь ютубі? Якщо ви хочете, щоб вони пішли, шукайте не в мене. Я в глухій, глухій опозиції, я далекий від будь-якої влади. Шукайте депутатів, владних, навіть опозиційних, шукайте якихось політиків чинних, які зможуть цьому приш-, приростити до них ноги і зробити якийсь дальший рух. А в мене, ну, в мене це буде трошечки, знаєте, тупиковий варіант. Пункт другий, ви кажете замість, вважаючи, що потрібні тільки ваші. Дуже часто буває такий імператив, але я бачу десь позицію і в коментарях, то, що дуже багатьох своїх глядачів і постійних глядачів, і вони якраз діаметрально протилежно, вони кажуть, що не треба нічого заміщати, треба продовжувати цей, цю рубрику, тому що виникають теми, які нам болісні, і чомусь не всі на них готові відповідати, а я не відмовляюся відповідати, тому це теж не піде. Ну і третє, ваш задум хороший, але він хороший для Фейсбука чи для якихось інших текстових редакторів, для можливих обговорень на якихось сайтах тощо.
Як це буде виглядати? Ну що, я м, включаю програму, зачитую е, пропозиції, ну я їх зачитую, я з ними згоджуюся або я не згоджуюся. Мабуть, ви ж не хочете, щоб я їх коментував, ви просто хочете, щоб я їх зачитував. Який сенс? Ну і пропозиції будуть від вас, може, ще від однієї-двох людей. Вистачить на п'ятнадцять хвилин. Що далі? Ну от, тому, насправді, пропозиція, мабуть, хороша, але не до мене. Наступне. Ще одне прохання. А, ну, тут було про тайм-коди, і ще одне прохання. Викладайте усі відеозаписи з інших каналів, де ви виступаєте в себе, е, виступаєте, е, а викладайте їх в себе на цьому каналі. Інакше доводиться витрачати багато дорогоцінного часу, щоб віднайти всі ваші відео. Просто дублюйте відео, записи в себе. Дякую. Дякую. Хотів би, є маленька проблема. Перше, YouTube взагалі дозволяє, щоб ті програми, яких є хтось автор, хто їх виставляє в себе на каналах чи стріми роблять, що е, той, хто є гостем, є співавтором і має право на їх виставлення в себе. Я не вмію цього робити. Я не вмію перезапускати їх до себе, витягувати їх, і в мене просто це не вийде. Мені ще цього навчитися, можливо, колись буду робити. Але є друга проблема. Частина власників каналів і модераторів зовсім не проти цього. Але є ті, які категорично проти. У них не так багато переглядів. І якщо я свої буду запускати в себе, це означає, а я ж їх рекламую скрізь теж, то це означає, що у них просто ще більше впаде. А в ним це залежить і перегляди, і все інше. Ми ж казали про алгоритм YouTube. Тому, напевно, я цього теж не буду робити, але я вам порекомендую. На моєму телеграм-каналі я... Я маю тепер дуже мало ефірів. Мене повносили всі можливі чорні списки після там нападів і атак з Банкової, і погроз, які йдуть людям навколо мене, тільки не спілкуйтеся з Чорноволом, що буквально кілька каналів не бояться зі мною співпрацювати. І я всі анонси і всі записи виставляю все в телеграм-каналі. Так, там багато текстів, там багато всього, але ви просто промотуєте його упродовж там одного цих двох днів, і ви відразу бачите посилання на ефіри. Вони настільки чіткі, настільки зрозумілі, що це, це не забере не то, що багато часу, це забере у вас буквально три-чотири хвилини на, за весь тиждень, не за день. Для те, щоб переритися і знайти всі мої ефіри там. Тому, мабуть, це буде краще, бо ще раз кажу, я не вмію цього робити. Є один варіант єдиний, так як в Фейсбуці, заносити їх в вигляді окремих дописів в рубриці «Спільнота». Але там наверху висить в мене оцей, це повідомлення, в яку, під яким можна залишати запитання до наших е, оцих відповідей, власне.
І якщо я почну туди заставляти всі ефіри, ну це автоматично відсуне десь глибоко вниз, я ж не знаю, чи його можна закріпити наверху. Якщо можна, тоді це буде краще. Але там буде ще складніше ж тоді шукати. Тому насправді найпростіший спосіб – це в Телеграм. А тепер переходимо до питання. Знаєте, питання трохи конспірологічне, зводиться до чого? Коли наступного двадцять четвертого року, скоріше за все, будуть проходити одночасно вибори президента та вибори до Верховної Ради, чи не буде зірвано другий тур президента? Далі трошки багато тексту, я просто скажу, що е, президентські мають проходити в два тури, і навряд чи Зеленський, пише автор, ризикне е, провести, сфальсифікувати їх, щоб вийти в один тур, бо вже не буде в нього. В нього навіть в дев'ятнадцятому при всій пропаганді не вийшло, а тепер тим більше не буде, тож я свої коментарі додаю. А парламентські завжди проходять в один тур. І от каже автор, що якщо Зе-команда на парламентських виборах, а автор впевнений чи впевнена, що точно не отримає вже ні монобільшості, ні можливості сформувати коаліцію, то вони відразу ж після першого туру президентських виборів знову ведуть якийсь воєнний стан, заборонять проведення виборів і все, і Зеленський залишиться назавжди президентом. Ну, перше, я не думаю. Я думаю, що цей варіант дуже мало реалістичний. Причини, причини різні. Ну, перше, він автоматично перетворюється на Лукашенка, весь світ його не підтримує. Друге, вибори будуть проводитися тільки в тому випадку, якщо десь загасне трошки війна, пригасне. І в цій ситуації, повірте мені, не буде воєнного стану. Якщо вони попробують зробити таку маніпуляцію, це нелегітимний президент. Це буде такий вибух, що він, дай Боже, йому на оманських десь там територіях зупинитися там е, біля своєї маєтку, який там, як я чув, десь ніби йому там готуються викупити. Йому доведеться дуже швидко втікати з України. Він боїться. Вони не ризикнуть на такий варіант, щоби е, зірвати другий тур виборів і залишити Зеленського нелегітимним президентом. Тим більше оцей воєнний стан відразу ж після виборів, він не буде нічим підтверджений, нічим пов'язаний. Тому насправді, напевне, ні. Там може бути інше. Там два варіанти. Перший, що стосується парламентських виборів. Ну, взагалі, вибори і одні, і другі будуть неконкурентні, нечесні, несправедливі, але не обов'язково сфальшовані. Фальшувати, мабуть, побояться. Вони хотіли фальшувати через Дію, але не ризикнули. Чому нечесні, неконкурентні? Тому що, ну, принаймні дві треті, якщо не три чверті населення України взагалі не здогадуються, що є десь Порошенко в Україні щось робить, що є якісь інші кандидати. Вони знають тільки те, що їм з марафону говорять. Все. На тому крапка. І тому в цій ситуації, коли вийдеться, вони ж не збираються на вибор, час виборів скасовувати цей марафон. Більше того, зараз за паху виборами вони пробують ще й прямий перекрити і захопити його рейдерським способом, під арму притягнути під ту свою думу, е, оту російську, деркачівську і тому подібне. Тому насправді е, на тих виборах вони мають намір протягнути кілька партій, які насправді, принаймні на першому етапі, будуть для них стопроцентною коаліцією. Ну, точно когось своїх буде тягнути Коломойський, свої якісь свої групи. В нього є ото і «За майбутнє», ще там інші. І вони зараз розкручують себе сильно. Можливо, буде якось зроблять спеціальну партію Поворознюка, простого народу. Буде точно Єрмак тягнути кілька своїх проєктів. Один з них – це Притула з своїми притулятами, другий – це якісь військові в нього будуть, дві або три партії фальшивих військових, а може навіть і справжніх, там же ж є якісь, які там на них орієнтуються. Є, є. Чому ні? Е, якихось фальшивих волонтерів тощо. Ну, точно буде партія хороших русських Арестовича. Це все партії майбутньої коаліції. Готуються партії, готують можливість такої партії під Буданова. Правда, не знаю, хто там буде. Рашистська агентура в вигляді Червоненка, Шевченка і Гелашвілі, чи оті ескортниці, яких він туди, яким він ордени роздає на кожному кроці, там і медальки. От не знаю, але вони готують порядка до десяти партій на сьогоднішній день. І вони хочуть ними забити все середовище, в тому числі патріотичне. І розуміючи, що люди будуть не дуже орієнтуватися, а в реальному патріотичному середовищі виникне певна конкуренція. Там буде європейська солідарність. І проти неї постарається відтягнути голоси по максимуму, штучними, технічними партіями тощо. І от вони якраз найімовірніше в Верховній Раді проблем не матимуть. Вони там наберуть, принаймні на перший період, дуже ж серйозну коаліцію. Потім вони перегризуться, потім вони пересваряться. Це буде так, як було колись за єду, за єдину Україну, в якому там дві тисячі другому році в парламенті, яка розсипалася на десяток партій, але їх Кучма тримав в руці. Тут з Верховною Радою вони поки що сподіваються на маніпуляцію. Я дуже надіюсь, що їм це не вдасться. Але поки що вони це роблять. А що стосується президентських, там є інтрига. Річ в тому, що не обов'язково Зеленський взагалі там буде. Його починають потрохи дотискати американці і нагадувати йому, що ти, хлопче, прокрався так, що в тебе будуть дуже серйозні проблеми. Ліпше тобі не балотуватися, тобі дадуть якісь гарантії, можливість тихо відійти, і, а інакше будуть серйозні проблеми. І він побоюється. Але друге, на нього не хочуть ставити свої. Точно Коломойський вже хоче позбутися Зеленського будь-яким шляхом. Це факт. І тому він тягне Поворознюка, скажімо, хоча можуть бути інші. І почав війну із Єрмаком, і фактично готовий до війни з Зеленським. А це невідомо, як наші українчики, не путати з українцями, проголосують. Їм дадуть Поворознюка, вай, чоловік із народу, а їм ще перед тим шліфануть мізки оцим Інгульцем, він же ж буде зроблений. Не за державні кошти, за кошти каналу, але буде. А один плюс один вже поза марафоном. Вони і в марафоні, і поза марафоном повністю відновили свій канал окремо. В них вже там вся аудиторія вернулася, та, що за Зеленського голосувала. Тому і цей варіант можливий, може мати ще таку дич, Ну, хоча гіршого за Зеленського точно не буде, але точно не краще. Але і Єрмак дуже серйозно думає, навіщо йому мати людину, яка все неадекватніша, з якою він має вже проблеми, який, крім всього іншого, хоче весь час десь там гратися маленького Путіна, який башні Кремля між собою стравлює. Єрмак хотів би позбутися Коломойського, хотів би позбутися е, Татарова і стати єдиновласним керівником країни при оцьому малолітньому, ну, цьому неадекватному інфанті, який і так нічого не розуміє, нічого не хоче робити. Але Зеленський цим грається, і тому я не виключаю, що в один прекрасний момент Єрмак теж зробить щось. Не дарма вони Зеленського лякають отим вбивством. Ви ж пригадуєте оті заяви, які запустили через західні медіа. Але можливо, що якщо Зеленський полізе і раптом при, е, посунуть йому Притулу проти нього розкручувати. Там Поворознюк, тут Притула. Розтягують голоси, і в Зеленського може бути дуже мало шансів. Я ще раз кажу, у нас буде і патріотичний вибір. Я думаю, що буде Порошенко. Можливо, ну це дуже мало ймовірно. Я не думаю, що Залужний піде. Якби пішов Залужний, була б зовсім інша картина. Але я думаю, що вони зроблять це для того, щоб про Порошенка просто виборці не взнали. А от розтягувати голоси на президентських виборах будуть. І, можливо, будуть тягнути когось свого, який, на якого народ купиться, що це не від Зеленського. Вже навіть Притула почав говорити опозиційною риторикою. Про Поворознюка я вже мовчу. Той вже оточення президента лає останнім матом. Ну, кажучи вже про Дубінського, який теж буде брати участь в тій кампанії. Тому там насправді все буде набагато складніше. Варіанту не проводити другий тур президентських виборів, провести там якийсь черговий воєнний стан і заблокувати – це не вихід. Я не думаю, що вони на це ризикнуть. А от ті варіанти, які я кажу, вони поки що неоднозначні, можуть бути. Побачимо. Так, ну наступне питання, знаєте, воно коротке, і відповідь на нього теж, мабуть, буде, ну, дуже коротка і не дуже конкретна. Тарасе В'ячеславовичу, яким чином ми всі можемо об'єднатись для протистояння Зе безладу? Двома способами. Перший – не грати в команді Зе безладу. Чому я про це кажу? Тому що всі лягли під Зеленського. Майже всі. Принаймні всі відомі. В парламенті щось там борюкається тільки Європейська солідарність. Ви бачили, що з голосом твориться? Там спочатку половину купили, зараз другу половину купили. Хлопчики і дівчатка продаються гуртом. Гуртова торгівля депутатами запросто. Взагалі не лишилося голосу. Е, ну, олігархічні фракції, партії. Там є і нормальні деякі люди серед них, там Рудик є десь, по-моєму, за майбутнє ще десь там. Там є нормальні, ще раз кажу, але вони лягли повністю під Зеленського, ну, власне, під Єрмака, я би сказав, або частково під Коломойського, під його команду. О Пе Зе Же повністю їхнє. Батьківщина грає в їхні ігри. Так, Юля би не проти ще зіграти в свою гру, але мені здається, вона вже не така наївна, вона розуміє, що з того нічого не буде. Плюс в неї тиха фронда, тягнуть Наливайченка наверх Батьківщини, щоб Юлю на пенсію відправити, а Наливайченко повністю під цією владою. От ми маємо ці опозиційні, пригадуєте, Руху опору капітуляції, Демсокіра тощо. Все вже під владою. Е, зараз створюють якісь партії військових, частково фейкових, частково справжніх, волонтерів тощо. Всі лізуть під владу. Слухайте, це як більшовики захопили владу, пробують задушити навіть в душах думку, що ви можете бути проти неї. І от як протистояти зе безладу, коли, ще раз кажу, я не бачу поки що жодної помітної партії, крім Євросолідарності, яка би була проти цього зе безладу і щось пробувала би борюкатися. Всі інші під них. От перше, не лягати під них. Друге, ну для тих, нехай, можливо, менших якихось сьогодні груп, але які теж несуть свою певну цінність, ну слухайте, ну тоді об'єднуватися. Коли у вас нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка рейтингу, ви знаєте про це, у вас вже на всіх попередніх виборах так було, і ви починаєте знову чергову війну не проти Зеленського, а проти Порошенка, скажімо. Ну, толку? Яке об'єднання? Ви граєтеся в цю гру. Разом з журнашлюшками, разом з всім іншим цим паскудством. Я надіюся, що може буде об'єднання трошки позаполітичне. От професійні асоціації після війни, мені здається, мали би збунтуватися. Але я боюся, що їх найближчим часом так задусять, що вони просто виведуть свій весь свій бізнес за кордон, і у нас тут не залишиться навіть кому об'єднуватися. Така ймовірність теж існує, тому сумна, сумна перспектива. Але ще раз кажу, дві прості речі. Перше, якщо ви хочете проти чогось, то не лягайте під нього. І друге, якщо би ви хотіли об'єднуватися, я не до того, хто задає питання, а до середовищ наших різних, тому що ті питання вже звучать, а якщо ви хочете об'єднуватися, то ви об'єднуйтеся, а не сваріться між собою. Бачите, хто проти Зеленського, реально проти Зеленського, проти цієї корупції, проти цього мародерства, проти цієї зради, ідіть і об'єднуйтеся, а не шукайте способу, щоб розказати, що я з ними точно на одному гектарі не сяду, тому що там то-то, то-то, то-то. Ну, тому що тоді ви граєте якраз на стороні Зеленського. От, власне, все. Так, не знаю, чого тут таке пише в наступному питанні. Ще раз повторю своє питання. Як ви ставитеся до української діаспори і чи ми маємо право мати свою думку про політичну ситуацію в Україні? Я колись давав відповідь на подібне питання, але там був інший автор. Цього я щось не помічав, але ну нехай. Має право кожен українець в будь-якій частині світу і коментувати, і робити пропозиції, і робити якісь висновки, і ставити претензії багатьом українцям в Україні. Неприпустимі дві речі, причому на обидва боки. <clears throat> Коли в Україні, особливо ті, хто десь присмокталися до влади, і їм дуже не подобається, коли десь за кордону критикують нашу владу, А вони починають дуже обурюватися. Ну, як правило, не навіть не самі люди, а якісь там говорячі голівки, там, там тролі і інші речі, починають кричати: ви там все, ви в діаспорі, сидіть там, ви втекли з України, ви зрадили Україну, все. Це мерзенно і гидко. Але коли подібним чином починається знову обструкція щодо загальних якихось українських рухів, української загальної позиції зі зверхністю, ще раз кажу, зверхністю, це неприйнятно. Хамство і зверхність не допускається. Вони завжди викличуть відторгнення, і тоді нічого доброго з цього не буде. Пункт наступний. Тепер чисто щодо діаспори. Знаєте, в мене десь найближчі дні буде, там я бачив, проскакував їх, не, зараз не знайшов, два питання діаспорних, точно з діаспори, двох різних людей. Слухайте, ну таких затятих трампістів. І з такими детальками неприємними, я потім розкажу. Це стосується певної авантюри щодо ленд-лізу, певної неграмотності, все. Але вони всі звучать наступним чином. Вся українська діаспора вимагає там від Байдена почати ленд-ліз. Вони хоч розуміють, що ленд-ліз – це взагалі-то за гроші. Байден нам зараз дає за гроші американського бюджету. Те саме, більше не буде. Але вони оце заявляють, вся українська діаспора. Так от, вся українська діаспора, майже вся, в кількості за далеко за дев'яносто відсотків, яка об'єднана в різні українські організації, які є прихильниками і демократичної, і республіканської партії, має зовсім інші завдання і ставить зовсім інші вимоги, і нічого спільного з тим, що ви говорите, не має взагалі. І тому, коли дуже вузенька групка, яка оч-, яка гуртується навколо одного сайту, одного інтернет-видання маленького, де є, по-моєму, кілька сотень, може максимум кілька тисяч читачів, які зуміли десь раз зібрати якихось кілька тисяч під якусь там звернення, петицію, роблять заяву цієї української діаспори, то, вибачте, от ті права не мають, тому що вони, перше, займаються провокаціями, там відверті провокації, дуже брудні, друге, вони підтримують антиукраїнські певні віяння, дуже нехороші. І, вибачте, якщо ви говорите від своєї сторони, ми, виборці Дональда Трампа, українського походження, наполягаємо на цьому. Тоді все прекрасно, все добре. Не говоріть, що всі, ви вся українська діаспора. А тепер я давав відповідь одному з наших е, глядачів зі Саскатуна, дуже поважній людині, і дуже приємно мені було з ним спілкуватися. Я йому тоді чітко сказав, будь-яке зверхнє ставлення до української діаспори – це є мерзенне. Діаспора зробила збереження дуже часто того духу України, який можна було загубити в Україні. І коли люди, які в Україні занедбали все українське, от десь зараз в зв'язку з війною згадали, що вони українці, кидали камінь, починають кидати каміння в діаспору, то вибачте, там в діаспорі ви кидаєте камінь не в когось там, а ви кидаєте камінь тих людей, які в той час, коли ви забулися українську мову, українську історію, бігли в комуністичну партію, вони зберігали своє українство.
відчувайте повагу і вислуховуйте ті слова. От я вам виклав такий дуже широкий спектр. В ньому є і застереження, особливо, я ще раз кажу, до вузенької, маленької, але дуже активної групки, яка як працює, як такі, знаєте, тоталітарна секта, і лізе скрізь. Бо вони мені вже відверто надоїли. Там стільки хамства і стільки самовпевненості, а до всіх інших в діаспорі тільки респект, тільки повага. І дуже дякуємо за ту підтримку. Без допомоги діаспори нам було б набагато важче витискати певні е, теми для підтримки України, зокрема в американській владі. І не тільки американській. Так, пішли далі. Так, тут є е, два питання. По першому я записав окремий запис, це по заяву було Денисенка, там щодо заборони чоловікам виїзду. Тут я єдине, що згадаю, що тут чита, глядач чи глядачка каже, чи не думаєте ви, що це приведе до зворотнього ефекту? І насправді призведе. Тому що у людей, які знають, що вони можуть при потребі виїхати, можуть вернутися, не виникає думки обов'язково забратися і вже не вертатися. Коли ви маєте можливість туди-назад курсувати, ви десь поїдете позаробляти і ви вернетеся. Але коли вам кажуть, коли ви бачите ті авантюри, що вам хочуть перекрити дорогу, у вас появляється бажання, як при Совєтському Союзі, виїхати назавжди. І оця заява, яка, це не Денисенка заява, це йому всунули озвучити, він десь, людина залежна, це зробив. Це була певна пробна куля державної нашої, антидержавної нашої політики для того, щоб спробувати, як люди зреагують. Вони б хотіли це зробити, але мені здається, вони дістали таку відповідь жорстку, що вони цього, мабуть, не зроблять. Але, але будуть шукати якусь іншу гадості. Тому насправді спроби будуть, і тільки кожна така спроба, кожна така заява збільшує кількість людей, які можуть безворотно, безповоротно покинути Україну і шукають для себе якісь варіанти вже на майбутнє. Тому ліпше б владі заткнутися і не погіршувати ситуацію. І наступне. Зе за ці роки стільки державних нагород пороздавав всяким ескортницям, там далі. І, ну, не тільки Зе, до речі, а і Буданов відомчі нагороди роздавав, там багато всього. Чи можливо буде позбавити все це кодло нагород, коли прийде до влади нормальна, чесна людина? Засмучу. Майже неможливо. Можливо, коли? Коли є прямий доказ не того, що незаслужена нагорода, ні, це, на жаль, не діє. Там суб'єктивний підхід, він має повноваження конституційні. Якщо буде визнано судом ту людину, яка отримала нагороду, ну, державним зрадником, ще щось там, і тоді може бути, зокрема, виноситься в рішенні суду або окремими ухвалами, якимось окремими рішеннями про позбавлення нагород, як людину, яка вчинила важкі злочини саме проти держави. В такому випадку, дійсно, позбавлення нагород можна пропрацювати. Воно не є пропрацьоване нормально в законодавчому полі, але це можливо. І другий момент, якщо буде доказано якимось чином, причому я вважаю, що на судовому рівні, в рівні суду, що ця нагорода отримана в корупційний спосіб. Тобто, Людина дала комусь хабаря в тому відділі нагород в офісі, або, ну, там комусь з керівництва ОПИ зеленої, ну, вже не думаю, до Зеленського просто вже відкати йдуть, а не самі ж хабарі. І їй за це. Тобто людина фактично купила собі нагороду, і це вдасться якось доказати. Як це доказувати, я навіть не знаю. Це дуже важко. Тому насправді це неймовірно трудно. І тому серед героїв України, скажімо, досі у нас висять, ну, такі, як Засуха. Кому? Герої України. Тепер вже, здається, вони вже і зрадниками стали. Я не впевнений, але здається. Тому, насправді, це дуже проблемно. Зеленський знівелював значення державних нагород. Так, він дав дуже багато нагород військовим, але він дуже зі скрипом дає тим, які не були лояльними до нього. І тому навіть там серед військових є дуже велике питання, чи всі з них реально заслужили саме на цей рівень нагород. Знаєте, я би кожному, хто реально на фронті перебуває, дав нагороду. Кожному. Але скільки серед тих, хто отримує нагороди, саме тилових щурів? А скільки не пов'язаних з армією, з війною? А скільки там, ну, фактично людей з рускаміровських? Це суцільний треш. І, на жаль, просто в майбутньому, я навіть не знаю, ці нагороди будуть знівельовані. Вже, ну, ще Герої України, може, завдяки тому, що велика кількість посмертно нагороджених героїв, ще якось втримається. А абсолютна більшість, особливо там за заслуги, інші речі, колись, я боюся, буде навіть після Зеленського буде просто соромно отримувати. На жаль, це дуже сумно. Але він знищив авторитет державних нагород оцим трешем, роздаванням всякому паскудству. Так, ідемо далі. Періодично стикаюся з інформацією про те, що керівництво Росії зливає ресурси Китаю, особливо зараз прискореними темпами. Навіщо? Подивилась відеоаналіз цього одного з економістів Р Ф по цьому питанню. Є такий Мілов, є. Е, звісно ж, чим гірше Росії, тим краще нам. Але переймаюся, що деякі слуги, Арахамія, наприклад, також поступово дрейфують до Китаю. Звідкіля така політика по відношенню до китайців і ка пе ка? Ну, давайте так, не тільки, на жаль, Арахамія, а й перший віце-прем'єр-міністр, міністр економіки Юлія Свириденко є фактично явним лобістом інтересів Китаю. А тепер найголовніше. Чому Китай? Китай заохочує корупцію поза межами своєї держави. В межах своєї країни в Китаї за корупцію розстрілюють. Більше того, там дуже жорстко. Корупціонера не просто розстрілюють, а його сім'ї, конфіскувавши все за останні гроші, його сім'я має викупити ту кулю, якою застрілять їхнього рідного. Там жорстко. Але Китай стимулює корупцію у світі. Більше того, він дає велетенські позики, велетенські інвестиції і не дивиться. Він так закриває очі, ви їх розкрадаєте, а вони ніби й не дивляться, ніби й не проти. А потім приходять з рахунком. Отак сталося з Чорногорією. Уряд Джукановича, власне, президента Джукановича, влада, повелася на це, і зараз Чорногорію ледве виривають з лап Китаю, а вся Африка фактично в боргу в Китаю. І Китай корумпує таких чиновників. Плюс Китай, на відміну Європейського Союзу, не дбає про демократію. Він нам не каже про критерії. Європейський Союз каже, до нас тільки з критеріями, тільки з відповідністю. А Китай каже, та нам наплювати, хоч розстрілюйте, хоч вбивайте, хоч що там робіть, нам однаково. У нас ми даємо гроші і отримуємо вашу країну. Ми даємо інвестиції і привозимо свій персонал. Так, так, свій персонал. Ми готові інвестувати в аграрну сферу, але ми забираємо цю землю назавжди. Це є їхній обов'язковий підхід. Я ж сам був з Китаєм, дуже тісно співпрацював в Верховній Раді. Навіть мав певні від них там подяки, он телевізор за мною подарований Міністерством закордонних справ Китаю е, за підтримку дружби. Тому я це все знаю не з чужих уст. Це дуже небезпечна загроза, те, як наші злодюги і корупціонери ринулись до Китаю. З Китаєм можна і треба працювати. З Китаєм треба працювати чесним і непідкупним людям. Тоді Китай бачить, що там не пройде корупція, і тоді він дивиться на цивілізовані взаємовідносини. З С Ш А Китай працює. Слухайте, в Америці та в Капітолії, будь-де завгодно, ви знайдете тільки китайські сувеніри. Але Китай точно знає, що він не ризикне підкуповувати американських чиновників. А наших можна, тому що наші самі біжать, і це є підтримка цього. Тому Китай небезпечний тільки в одному випадку, якщо країна, яка хоче з ним співпрацювати, є максимально корумпована. На жаль, Україна є такою, тому це є дуже великою загрозою. От, власне, те, що я зміг відповісти, я хотів ще на одне питання, і вже нема часу, вже двадцять секунд. Тому закінчуємо цю нашу розмову. Слава Україні! Героям слава! Віримо в нашу перемогу, віримо в Збройні Сили України, молимося за наших захисників. І, можливо, сьогодні ввечері, а, нагадую, сьогодні ввечері буде серйозна програма о вісімнадцятій нуль нуль на Дмитро Ньюс. Дуже вас запрошую.